Во ім'я Отця і Сина і Святого Духа. Всіх вас вітаю сьогоднішнім святом, святом Хрещення Русі і святом Днем пам'яті Хрестителя Русі, святого рівноапостола князя Володимира. Для нас це велике свято і усвідомлення великої милості Божої по відношенню до нашого народу, ну і тепер по відношенню до нас, тому що ми з вами знаходимося в церкві православній. І це завдяки тому хрещенню, яке було звершено. Коли апостол Петро сповідав, що Ісус є воістину Христос і Син Божий, то Господь сказав, що це не плоть і кров, да, а Отець, який на небесах тобі відкрив. І тому то людина сама не може прийти своїми просто зусиллями до Бога, до пізнання Бога, сповнитись вірою. Це завдяки благодаті Божій, що Отець Небесний призиває людину до віри. І не тільки людину, а й народи Господь призиває. І коли ми оглянемося на свою історію, ми побачимо дійсно, Господь милостивно зібрав нас як народ і привів до себе в свою церкву і зробив нас своїм вибраним народом, тому що християни – це є духовний Ізраїль. Колись на нашій землі були східні славяни, це були просто племена, 15 племен різних. Різна історія, деякі кажуть, з Дунаю прийшли, інші кажуть, з Сибірі приходили, тому вони там теж вони в давні часи вони були, знаходилися. Але от були племена, але от промисел Божий, що новгородці, і це теж от ми бачимо, оце наша якась такий характер, що земля багата, а порядку на ній нема. І в цьому народу серед цих племен. І от новгородці призвали до себе Рюрика з його родом. Нестор Літописець каже, що саме род Рюрика називався Русію, і тому то от вони дали оце своє ім'я і всій нашій землі. Земля руська, яка знаходилась під управлінням руських князей, Рюриковичі. От вони призвали Рюрика. Хоча до цього були і об'єднання племен, але призвали Рюрика, і він спочатку, і тому то від нього ведеться заснування держави Русь 862 рік. Потім його воєвода з його сином Ігорем захопили Київ, і після смерті Рюрика зробили Київ столицею, матір'ю всіх міст руських отої держави. Тому що держава Русь виникла як та держава, яка забезпечила торгівельні шляхи, за рахунок цього вона жила і збагачувалася. Один шлях річковий був із морів через Дніпро, а потім Волок і в Балтійське море через Неву.
І через Новгород ця дорога проходила, тому то там вже давно були і скандинави, і наші племена, які займалися цією торгівлею. А через Київ, який в центрі знаходився, з одної сторони це річкова дорога із варяг в греки, з греків в варяги, а з другої сторони з Азії йшла торгівля з Європою, от перехрестя, тому то Київ став центром і столицею. Ігор знайшов для себе дружину із Псковської землі, коли побачив, але зрозумів її мудрость і благочестя, тому що тоді, як і тепер, нрави були дикі. <clears throat> І він, коли вона його перевозила, почав приставати до неї. Вона каже: ну ти ж князь, ти повинен вести достойно себе, бути прикладом для інших. Засоромила і не допустила якогось насильства. І тоді, коли він вирішив одружуватись, згадав про неї. Хоч багато наречених привели, і він взяв її для себе в дружину. Вони недовго прожили, один син Святослав. <clears throat> От після Ігоря за малорідного сина Ольга правила, вона ще більше держава утворила, тому що це вона і княжеські погости установила в різних місцях, якби місце князя. З другої сторони установили, які оброки хто платить, таким чином податки, все, єдина держава, все зрозуміло, і це всіх об'єднало. Але ми Ольгу хвалимо за те, що вона <clears throat> і народ наш почала хрестити, тому що вона відкрилася християнству, вона перенесла те горе, хоч як язичниця в той час, жорстоко, древляна, вона помстилася за смерть чоловіка. Але бачимо, потім вона не одружувалась, жила благочестиво, да? Благочестиво жила. Тобто вона вже була знайома з християнством, і саме вона звершила довгу подорож в Константинополь, в цар місто, в Царград. І там вона прийняла хрещення від патріарха Константинопольського. І візантійський імператор був хресним батьком, тому то вперше Русь вже породнилася духовно з Візантією, а на той період православна Візантійська імперія – це був найбільший розвиток як духовної культури, так і взагалі людських знань і культури. Тому то Русь вже піднімалася до тих висот, тягнулася. Але саме основне, що вона духовно поєднала уже нас. Вона була розстроєна, що син не хотів приймати хрещення. Ще багато в нього було буйства воїнського, язичського, того нормандського, скандинавського, тому що вони воїни були прославлені.
І їй було боляче, що син не приймав хрещення, але він настільки укріпив Русь в той період, що це стала дуже могутня держава, що завдяки цьому і князь Володимир потім буде просити і руку цариці Візантійської. І от Святослав укріпив, розширив Русь. І служниця, і разом з тим була подруга Малуша у княгині Ольги. <clears throat> І вона теж прийняла хрещення. І саме від неї Святослав звершив, якби от, як її взяв як просто як наложницю. Але від неї народився князь Володимир. Вона відправила до себе княгиня Ольга, до себе додому, що він там виховувався, і вона теж приложила якесь зусилля для виховання. І згодом промислом Божим князь Володимир став князем теж всієї Русі. І теж було там і братовбивство, але це той такий період, і ще язичництво було. І він, як батько, явив спочатку буйство юності і воїнських перемог, і таким чином став авторитетним для своїх воїнів, для свого народу. Да, це було буйство язичництва, багато наложниць було і жінок у нього в різних містах, і насильство він звершував. Але потім, коли після одної перемоги, недавно пам'ять була варягів Фьодора Іоанна, коли вони звершили перемогу і вирішили принести жертву ідолам людей, і випало жребій на варяг ось цих, то батько не віддав свого сина. І тоді воїни вбили їх, дом завалили, і це теж от вразило князя Володимира. Уже він подорослішав, вразило, що щось, дійсно не те. І вже маючи перед очима свідоцтво християн, ті ж самі варяги, Фьодор і Іоанн, яких вони вбили. При князі Олегі вже була християнська громада. Четверть київлян вже на той період були християни. Тому то життя християн, воно було перед очима князя. І тоді він, як прояв того пошука, не тільки в нього особисто, а в народа було пошук все-таки віри. Вони розуміли вже обмеженість і убогість того язичництва, що в них було, тому що перед очима велика імперія, да, східна і західна, візантійська, де розвиток культури і знань, в тому числі і західна. І от вони шукають, яку ж віру прийняти. І іудеї приходять, приходять і мусульмани, приходять, до речі, і католики від Папи Римського. Але в душу більше запала проповідь християнського філософа <clears throat> А ще його налякало, от там у нас має бути ця ікона страшного суда, де хори наші, от оцей потолочок, це має бути ікона, що ми все шукаємо, страшного суда. То філософ сказав, що да, що життя є вічне, і за смертю життя продовжується, і що буде суд над кожною людиною, над народом. І треба думати, як жити, щоб наслідувати отам в вічності краще життя. І коли він побачив ікону страшного суда, і сам якби от налякався і проникся цим, але для того, щоб на кінець переконатися, яка ж віра істина, тому що кожен і так хвалить свою віру, то він направив своїх посланців в різні народи. До Хазар, де були іудеї, правили, <clears throat> до мусульман, до католиків, ну і в Візантію. І наші прийшли посли, сказали, що саме там, в Царграді, в Константинополі, в храмі Святої Софії, ми були начебто на небі. І от князь Володимир схилився до прийняття православ'я із Константинополя. А в той період були распрі у Візантії, боротьба між імператорами, і візантійський імператор потребував допомоги. Він князя Володимира попросив воїнів, і князь Володимир, надаючи воїнів, попросив у нього плату за цю допомогу, щоб він віддав йому нареченою сестру. Вони погодились при умові, що князь прийме хрещення. Не тільки він сам прийме хрещення, а і народ його. А оскільки потім, після перемоги, візантійський імператор почав відтягувати, то і князь Володимир, показуючи силу Русі, захопив Херсонес. Це було якби логістичне місто для греків в Чорному морі, в Криму. Захопив і вимагав вже виконання обіцянки. І поки царівна плила у Крим, він осліп. От як апостол Павло відбулося таке чудо, як апостол Павел осліп. А потім прозрів після хрещення, так само царівна, коли прибула, і сказала тобі, необхідно хреститися, Господь тобі допоможе. І хрестившись з купелі, він вийшов, уже знову прозрів. І прозрів не тільки тілесними очима, а очима і душі, тому що із купелі вийшла вже зовсім інша людина. Хрещення – це ми дійсно стаємо новою людиною вже во Христі. Після цього він і не хотів навіть наказувати злочинців, хоча йому казали, ні, потрібно наказувати, випустив, відкрив в'язниці. Але навіть якщо було наказання на Русі, це не таке, як було у греків, тобто не різали в той період носи, язики, руки.
Достатньо мило були, штрафи брали, то достатньо милостиво. І князь Володимир після свого хрещення з Херсонесу привів і священників, і єпископа, говорять, першим єпископом був у нас митрополит Михаїл, я вже згадував, що наш ужгородський священник Дмитро Сидор говорить, що це був не болгарин навіть, тому що з Болгарії книги принесли до нас на слав'янській мові праця Кирила і Мефодія. <clears throat> А він говорить, що це був закарпатець, русин, тому то він то прийшов, тому що Моравія, це була Чехія, Сербія, і тому то не тільки Болгарія, повторюю, Сербія, ну і наші русини, які були разом з сербами в той період в одній державі, от, звичайно, будучи християнами, міг бути і русин, так що будемо надіятися, що у нас собрат. І князь Володимир не насиллям, а він приложив зусилля, щоб через проповідь народ прийняв християнство. Київляни дуже легко прийняли ось це, то що сказав, і до цього не бачили життя християн, була велика християнська громада. Але сказали, що якби не добра була віра, наш князь би <clears throat> не прийняв би. І княгиня Ольга, яка мудріша серед всіх жінок, <clears throat> теж б не прийняла. Раз прийняла, то значить віра істина. І тому то київляни абсолютно добровільно хрестилися в річці Почайні, яка впадає в Дніпро, де тепер знаходиться вулиця, яка зветься Хрещатик, Хрещення, Хрещатик. Ну, а в інших містах і проповідували. Це нелегко давалося Новгородці, будучи таким достатньо незалежним містом, і сильна партія волхвів була, язичників супротив виказували. І один із перших мучеників, митрополит Леонтій, який в Ростовській землі, великими чудесами багатьох навернув, але потім волхви зговорилися, його вбили. <clears throat> Так що через проповідь віра стверджувалась, нехай повільно стверджувалась, нехай якісь були спалахи язичництва, але в цілому, можна сказати, в цілому, як в Візантійській імперії при Константині Великому язичництво впало. Це так, десь невеличкі вогнище супротиву, так і у нас на Русі. Русь прийняла християнство. І тому ми стали обраним народом, обраним народом Божим, для того, щоб, повторюю, будучи Божим народом, славити Його, але жити по-християнськи, по Його заповіді, щоб для інших бути світлом віри. І перші наші святі, я кажу, проповідники стали мучениками від проповіді. Перші наші ченці, да, Антоній, Феодосій. Феодосій з Чернігова, Антоній з Чернігова, Феодосій звідки? Ростова. <clears throat> От вони перші наші монахи. Який подвиг монашеського життя вони явили, що дійсно до них люди потягнулися і збившися монастир, цей монастир став світочем у нас для Русі і світочем знання і культури, тому що перші історики Нестор Літописець, перші лікарі Агапіт Печерський, Даміан Целебник, <clears throat> вчені, перші лікарні, які Микола Святоша, князь з княжеського роду, збудував, він збудував вхід і браму входу напроти Успенського храма. І він збудував першу лікарню, зразу з лівої сторони, там був Миколаївський храм і перша лікарня, де він сам доглядав. <clears throat> І тому то і князі покорилися, вони і пробували виказувати свою владу. Так що Антонія навіть Ізяслав озлобився, то Антоній пішов в Чернігів. Тому жінка сказала, що ти знаєш, позви ченців, тому що мій батько лях, поляк, ченців ображав, Господь строго наказав. То Ізяслав просив, щоб Антоній вернувся. Повторюю, бачить силу духа, віру і висоту подвигу християнську, повторяю, народ і князя покорилися. І ми стали не тільки народом Божим, але й землею ще Пресвятої Богородиці, тому що сама Матір Божа зібрала зодчих з Греції, з різних місць, зібрала в одному місті, дала гроші, дала свій пояс і указала розмірі храма Успенського, який має бути збудований. І тут вони збудували, це передача досвіду було храмобудування кам'яних храмів, християнських храмів на Русі. І там вони кістками лягли 12 зодчих грецьких, які там є в печерах. І це свідоцтво, повторюю, того обрання Божого і того відгуку християнського, який явив наш народ в перші роки, в перші століття, яка висота подвигу і монашеська, і духовна, і священницьке благочестиве життя. І християнство збудувало нашу історію. Ну, що саме християнство, я сказав, були різні племена, але християнство один культ, який породив одну культуру, да, мова, образ життя вже християнський. Із всіх племен сформувався єдиний народ, тогочасний руський народ. А Русь хрестилася, Київська Русь хрестилася, руський народ, який знаходився під владою руських князів. І як християнський народ, єдиний народ, ми пройшли через різного роду випробування. Але народ, якщо і бідував, то згадував, що віра – це найбільше багатство і віра його спасіння. Коли, якщо брати нашу частину, <clears throat> Південну Русь, чи Західну Південну Русь, да, нинішню Україну, тобто ми були під Польщею, то віру нас забирали. <clears throat> І ми повинні розуміти, в плані матеріального життя в нас було магдебурзьке право, навіть в Вінниці тут. Ну, правова система життя європейська була. Але народ тоді був релігіозний, розумів, що найбільше багатство – це віра. І народ готовий був десь чомусь пострадати, але вибір зробив за віру, віру, віра саме основне. Тому то повстання козаків наших, яке народ підтримав, це було повстання ще не просто незалежність, і такі питання не ставилися.
А було повстання для того, щоб зберегти свою віру, яку приніс князь Володимир, який народ прийняв. Тому що віра – це вірність Богу, жити по його заповідь, і вірність Матері Церкві, тій православній церкві, яка отут у нас народилася для нашого народу. Вірність Матері Божої, яка сама так от для нас віднеслася, зробила нашу землю своїм уділом. Значить, ми повинні бути вірними, щоб нам Матір Божа говорила, як говорила Серафіму Саровському, що це із рода нашого. І тому то в цей теперішній час я призивав, що в сьогоднішній день треба сугубо нам помолитися для того, щоб призвати і княгиню Ольгу, князя Володимира, тому що на небі вони дивляться на нас, їхніх дітей. Вони бачать біда, яка в нас. Ну, просимо молитв, щоб їхні молитви ми укріпилися в вірі, і їхні молитви даровано і нам мир на нашій землі. Сон святих, які ми породили, це наше оправдання перед Богом, народа вже, наше оправдання. І ми просимо цих святих землі нашої, щоб вони теж молилися, щоб віра наша, да, не ослабла. Віра наша не ослабла, це перш за все. Як Господь молився, да? Незадовго до свого страждання, що дьявол буде сіяти як пшеницю вас. Но я молився, да, щоб віра не ослабла, щоб була збережена єдність. І тому там ми повинні оглядатися, повторюю, на наших батьків духовних, які тисячу років цією вірою жили. Ми повинні бути їхніми дітьми в теперішній час. Ту віру, той образ віри, те богослужіння, яке вони принесли, ми повинні берегти. Тому що якщо ми зможемо, повторюю, в вірі устояти, Господь все відродить. І тому то для того, щоб наступив мир, треба просити наших святих, але й треба нам, які є сьогодні в церкві, не тільки в сьогоднішній день в храмі, а взагалі в церкві, віруючі люди, щоб ми були на висоті в теперішній день. Ми не осуєтилися, а раз Господь дарував віру, то щоб ми явили таку віру, щоб і свою душу очистили, і гаряче вималювали спасіння для нашого народу, і для нашої землі, і для нашої церкви. Це по-перше. А по-друге, запалювати своєю вірою, своїм благочестям наш православний народ, який хрещений, а до храму так і не дійшов. Це абсолютна більшість. І для того, щоб мир наступив, для того, щоб було Боже благословіння, благополуччя, то треба, щоб цей хрещений, но не воцерковлений народ прийшов в храм. А він може прийти тільки за наше слово, за наше життя, за нашу віру, за нашу чистоту і за нашу святість.
Ніхто інший, це ми повинні зробити, повторюю, над своєю чистотою, благочестивим життям, своєю святістю, запалити їхні серця, привести в храм для того, щоб ми знову стали єдиним народом в абсолютній більшості. Тобто насильно ми не можемо віру твердити. Ми можемо тільки ствердити через віру святих в нашому народі, щоб знову повернулися до віри і жили як благочестивий християнський народ. Будемо благочестивими, будемо праведними перед Богом, то Господь і благословить нас. Тому то святі Божі угодники землі руської, святий равноапостол княже Владимир, молите Бога о нас. З праздником вас всіх!